Мы в прошлом году уже делали такую акцию именно на речке Прут два раза. Первый раз мы вывезли восемьдесят мешков, сто шестьдесят литров, второй раз пятьдесят семь мешков. И в этом году уже мы решили сделать такую же, но подключить больше людей, больше организаций, которые бы максимально вот от пять километров самого такого грязного прута собрались и убрали.
Я бачив, наскільки важлива проблема чистоти в, не тільки в місті, але як, як ми тут прибираємо за її межами. І насправді дуже-дуже багато сміття, і ну, це болить.
Потрібно в будь-якому випадку долучатись до таких акцій, тому що ми самі тут живемо, ми робимо це для себе, а не для когось.
Ділимо сміття на три фракції: це стекло, це пластик і все решта, ну тобто бумага і тому подібне. То пластика відсотків, напевно, вісімдесят, стекла там п'ятнадцять і все решта там п'ять відсотків. Тобто саме більше люди випили, викинули, випили, викинули, ну, в такому плані.
Місця, які не виглядали забрудненими на перший погляд, вони просто жахливі. Там ми знайшли три телевізори вже за півтори години. Я не розумію, люди в якості е, як це, розважального, е, розважальної програми приносять з собою телевізори чи як на Прут.
Треба постійно з шкільного віку дітей виводити на такі от місця, де є сміття, і намагатися їх привчати, що треба за собою прибирати. І я впевнений, що після цього більше п'ятдесят відсотків вже не будуть залишати за собою сміття.
Зараз починається просто такий сезон, люди тепленько, люди виходять на річку купатися, загоряти. І коли вони це все побачать, це буде, по-перше, жахливо, а по-друге, ну, якось не естетично, якось невиховано.
Тепер після цього я вже сьогодні точно буду викидувати жуйку в смітник. До цього я мав необережність викинути там жуйку повз урну.
Ми зробимо місто чистим!